Hello, it's me. То як же співає Адель наживо у 2024 році? А сьогодні ми і перевіримо. Мабуть, ви знаєте, що зараз у неї триває великий тур, тому я знайшла відео з її лайв-виконання у Мюнхені, і сьогодні ми будемо розбирати детально її вокальну техніку та те, як вона співає саме наживо. Якщо будь-якого викладача вокалу запитати, що найчастіше співають ваші учні, відповідь буде Адель. Якщо це не так, напишіть в коментарях, що співають ваші учні. Тому що це дійсно неймовірна виконавиця, яка володіє дуже гарним тембром та пише не менш гарні пісні. А ті, хто на моєму каналі вперше, давайте знайомитися. Мене звати Olya ProVoice, я викладачка вокалу та засновниця студії ProVoice в Києві. І сьогодні детально розберу, проаналізую, просканую вокал Адель. Знову ж таки, це відео я знімаю абсолютно не для того, щоб якось розкритикувати Адель, а для того, щоб проаналізувати, як вона співає. Все це для тих, хто цікавиться вокалом, а особливо творчістю цієї виконавиці. Отже, давайте приступати. Я буду аналізувати фрагмент пісні Hello, який вона виконала в серпні 24-го року, ось буквально декілька тижнів назад у Мюнхені. Наскільки я розумію, у неї у Мюнхені декілька концертів в серпні заплановано, і це один із перших, можливо, концертів, і саме відкриття концерту. Тому давайте дивитися та спостерігати, як буде звучати її голос. Отже, приступаємо! Так, пісня звучить в оригіналі, оригінальна тональність. О, бачите, оцей це говорить про те, що виконавиця хвилюється, вона намагається видихнути, намагається заспокоїти своє дихання. І прикольно взагалі розуміти те, що навіть така знаменита виконавиця на весь світ, як Адель, вона теж хвилюється, уявляєте, вона хвилюється перед своїми виступами. А їх у неї було чимало, адже вона дуже багато років на сцені. І все ж вона людина, а в неї є переживання, в неї є страхи, вона побачила цей великий-великий натовп, цей стадіон. І до чого я веду, що, будь ласка, люди, які навчаються співати, дозвольте собі хвилюватися. Це нормальна абсолютно ваша реакція організму, тому що все одно це стрес, це переживання, особливо коли ви співаєте на велику аудиторію. Та навіть для двох-трьох людей все одно ви хвилюєтесь, я впевнена. Отже, дозвольте собі хвилюватися, тоді вам буде легше насправді з ним справитися. І давайте дивитися далі.
Ага, а тут вона облизує губи. Бачите, як я детально прям, да, дуже сильно за нею <laughs> спостерігаю. Отак вона робить, скоріше за все, у неї пересохло в роті, пересохли губи, і вона намагається якось трошки себе привести в форму, тому що зараз їй вже потрібно буде співати, а коли у вас все пересихає, слизова, в роті дуже сухо, дуже важко тоді співати, повірте мені, це знає кожен вокаліст. Отже, губи облизала, видихнула, молодець, умнічка, дивимось далі. Посміхнулася, так. Довгий вступ, вона піднімається, її всі побачили.
Hello,
Перше слово гарне, влучне, з придиханням, характерним для Адель, і таке грудне. Тут все заспівано чітко.
it's me.
Теж непогано, it's me.
I was wondering if after all
Отут довга фраза пішла, і перше, що я хочу відмітити, це те, що вона стукає себе по животі рукою. Тобто вона як метроном відраховує собі темп пісні. Це говорить про те, що або вона погано чує метроном в своєму вушному моніторі, тобто, бачите, тут волосся і не видно, як же виконавиця себе чує. А у неї такі навушнички, які заливаються під форму її вуха, це вушний монітор, який дуже так вакуумно туди вписується. І на саундчеку режисер її, звукорежисер, налаштовує баланс у вухах, щоб вона добре чула інструменти, метроном, щоб вона дуже добре чула свій вокал, щоб вона змогла виконати гарну пісню, їй було комфортно. Отже, вона почала себе стукати по животу, це говорить про те, що, скоріше за все, можливо, вона не дуже добре чує саме метроном і намагається бути в цьому темпоритмі, да, щоб не вилетіти. З приводу вокалу, там має бути одна нотка, і трошки тут інтонація в неї не була суперстійкою, вона трішки зависила. I was wondering it after all. Слово wondering. І слухаємо далі.
these years you'd like to me
These years you'd like to meet. Тут дуже добре влучно доспівала спокійним грудним звуком.
to go over
Тут теж гарно. To go over. І мелізм в кінці у неї вийшов, все добре.
everything.
Дуже, знову-таки, гарний грудний насичений звук, але при цьому розслаблений. Everything.
They say the time's supposed to heal you.
Отут знов пішла довга фраза, де потрібно на одній ноті втриматись. То they say вона зависила, і the time теж трішки інтонація поплила. They say the time's supposed to heal. Має бути they say the time's supposed. Це все одна нотка. От, і дуже складно, вокалісти знають, що коли у нас багато звуків, багато слів, а нам потрібно мелодію втримувати на одній ноті, дуже насправді складно, тому що ви змінюєте фонетику, ваші звуки, і через це трішки, знову ж таки, гуляє м'язова позиція і може гуляти інтонація. Пішла в блуд.
Але це не критично. Знову ж таки, я зараз дуже і дуже докопуюсь, ну як докопуюсь, все ж таки аналізую з професійної точки зору саме потрапляння в нот, якість звуку, і тому я маю це все озвучити.
And how much healing.
Тут нормально заспівано і цікаво, що воно healing, тут опустила гортань для ще глибшого такого звучання.
Hello.
Тут теж дуже гарно у неї вийшов мелізм. Hello, hello. І там ще таке додали ехо, розмили його. Шикарно.
Can you hear me?
Ну, нормально. Can you hear me? Нормально, прозвучало.
I'm in California dreaming about who we used to be.
Ця фраза, до речі, вона оця довга на одній ноті, те, що часто повторювати потрібно було, прозвучала досить стійко. Це говорить про те, що, можливо, уже через декілька фраз, так, вона трішечки своє хвилювання вже притупила, вже зрозуміла, де вона знаходиться, і вже починає розкачуватися, розгойдуватися.
When we were younger.
Отут цікавий момент, трішки зависила інтонацію We were younger, we were young, на слові younger, і показала, блін, немає у мене мікрофону, типу це мікрофон, і отак зробила, отак зробила і посміхнулась. А тут два варіанти, значить, або це був такий маячок звукорежисера, що вона не чує, типу мікрофон, що більше голосу дай мені. Оце, да, це такі різні сигнали і знаки. А другий, що вона побачила якусь подругу в натовпі чи свого колишнього, і така «We were younger», і йому трошки помахала. Це може бути. Окей, слухаємо далі.
And free.
Шикарно, шикарно, чистенько, стійко і оксамитово.
I've forgotten how I felt before.
Зупиню, дуже гарно на початку був фрай. Ай, ай, ай. Це говорить про те, що її голос розслаблений. Тобто, як бачимо, вона вже тут трішечки більше розслабилася і показує, на що вона здатна. І заспівано було теж досить чисто.
The world fell at our feet.
От зараз прикольно Афі підняла гортань, додала трошки твенгу, але більше то я тут чую саме підняту гортань. Тобто Адель дуже любить оці маніпуляції гортані. І не тільки вона підняла, healing, опустила. І ми отримуємо ще більший контраст і ще більше фарб в її вокалі. До речі, якщо б вам було цікаво, якби я зробила такий дуже детальний аналіз взагалі її вокальної техніки, не тільки якогось там шматочку, а взагалі, от що вона найчастіше використовує, і особливості її голосу, і як вона любить вставляти ті чи інші прийоми, напишіть про це в коментарях.
There's such a Difference.
Стоп, стоп, such a difference. Здається, знову трішечки було завищування. Such a, such a difference. Such a. Трішечки було нечисто, але знову ж таки це мікро-мікро нечисті нотки.
Between us.
Отут що відбулось. Between, тут вона вже більше звуку дала. І на слові us там мав бути гарний мелізм, який, на жаль, змазався. Таке буває, тому що мелізми — це супер складно. І у вас є один дубль, щоб його заспівати під час пісні. Between us, us, us. Мало бути би там чотири нотки, і трішки серединка в неї змазалась. Between us. Слухаємо далі.
And a million miles.
Наступна фраза, слово the million теж трішки задрижало. Це говорить про те, що вона заспівала мелізм, зрозуміла, що він не вдався, засмутилась через це, і тому наступне слово вийшло теж не дуже зібране, але нічого, нічого, Адель. Це живий виступ, там тисячі людей. Це реально дуже складно співати наживо на таку велику аудиторію. І ми не знаємо, виспалась вона в цей день чи не виспалась, гарний у неї настрій чи поганий. Може, в неї перший день місячних, хто його знає, а дуже важко дівчатам, до речі, співати, коли у них цикл. Тому може бути безліч варіантів. Або у неї ж знову ж таки тур, а голос не встигає відновлюватися. До речі, ви знали чи ні, що у далекому 2011 році вона перенесла операцію на голосових складках? Якщо вам було б цікаво більше про це дізнатися, взагалі про Адель, нові відосики на каналі, якщо ви бажаєте побачити, теж пишіть в коментарях. І якщо таких бажаючих буде достатня кількість, я обов'язково зніму про це відео.
Hello from the other side.
Відбулось. А по-перше, вона трішечки швидше проспівала цю фразу, ніж потрібно було. Знову ж таки, скоріше за все, метроном вона чула погано. Тому що там треба було його трішки більше розтягнути ці нотки. Вона побігла наче вперед, але щодо чистоти, other side тут добре взяла. Початок був трішки невпевнений. Давайте почуємо, що ж далі.
I must have called a thousand times.
Тут вона вже трішки заповільнилась, тому що вона почула, що побігла наперед. І початок фрази «Гамас, гамас», оці низькі нотки, от часто, до речі, тенденція не дуже стійко звучать. Тобто верхівки вона на них велику увагу приділяє і так добряче дає підтримки, анкерування, то на спокійних низьких нотах часто трішечки вліво-вправо гуляє нотка. Ну, знову ж таки, буквально така невеличка похибка.
To tell you I'm sorry.
Гарний був перехід на фальцет. To tell you. А ось тут на sorry трішки не вдався мелізм на три нотки. Sorry. І вона його, до речі, з такою твердою прям атакою зробила. А давайте ще раз почуємо. Хочу ще раз. Са! І тут твенк. Са, са. Відчуваєте цю дзвінкість?
For everything that I've done.
Тут нормально. For everything that I've done is not done. Більш темний звук прийшла.
When I call you,
Тут наверх вийшла гарно. На call. Ну, в принципі, норм. Ну, що це я вже така прям придираюсь, придираюсь. Окей, Адель, нормально.
Never.
Never, never, never. Отут такий, вона дуже часто, до речі, цей мелізм на три ноти любить вставляти в свої пісні. Це, наприклад, There's a fire, fire. Постійно оці три нотки.
Seem to be home.
Завищено було seem to be home. Мало би бути seem to be home. А оцей seem трошки вверх побіг. Знову ж таки, бачимо, що це трішки тенденція завищувати інтонацію. І, до речі, у різних вокалістів своя тенденція. Хтось любить трішки завищувати, хтось не дотягувати. Це нормально.
Hello from the outside.
Ритмічно вона заспівала правильно, але Hello from the outside. Оця out трішки занизилася, трішки не вистачило підтримки цій ноті, буквально крапулечку. Але дзвінко, політно, все у стилі Адель, все тут якби вийшло. Слухаймо.
At least I can
At least, at least. Знов зависилися нижні нотки. Вони мають бути чітко на одній. At least, at least, ту, ту. Це одна і та сама нота.
see that
Гарна верхівка, тобто видно, що вона дуже сильно концентрується саме на високих нотах, бо, звісно, саме високі ноти і чує глядач, і оцінює він теж саме них. Тому вони неї тут звучать, ну, нормально, достойно, хорошо.
To tell you
Теж гарний tell, tell you, а на you трішки нечисто перейшла.
I'm sorry.
Так, стоп, що, ще раз.
To tell you I'm
I'm, I'm, I'm. I'm мало бути вище. Sorry. І знов са дуже такий твенковий.
For breaking your heart.
Завищена фраза. For breaking your heart. Мало бути трошки нижче. For breaking your heart.
But it don't matter.
Clearly
Шикарно, ідеально, не придерешся, як студійна версія був оцей шматочок.
Doesn't tear you apart.
Теж трішки чуєте, завищились деякі ноти. Doesn't take you apart, apart. Оцей apart.
Anymore.
Anymore, more. І мелізм вдався, оці три нотки вийшли, заспівано було добре. Тобто вона тут уже начебто розкачалась.
Hello.
Hello! Ось такий шматок нам запропонував YouTube в хорошій якості, з хорошим звучанням, тому що дуже багато є відео, знятих на телефон людьми, а я захотіла саме розібрати там, де ми дуже добре почуємо нюанси. І класно те, що вони дуже часто як роблять, наприклад, показують нам живе відео на YouTube, а насправді воно вже підзведене в студії, і там вже все підчистили, і через автотюн пропустили, і вже така нереальна чистенька інтонація. То тут ми чуємо, що це дійсно живе виконання, що це дійсно якісь є десь помилки, десь щось не ідеально. І це круто, що вони показують, що ну, ось ми такі, ось так я заспівала. І пам'ятайте, що ви живі люди, що ви не якийсь там комп'ютер, де ти натиснув на кнопочку і все співається так, як має бути. Ні, дозвольте собі помилятися, тому що, як ви бачите, навіть такі світові зірки, як Агілера, ой, чого Агілера? Ну, навіть Агілера теж, до речі, наживо робить багато помилок, не все ідеально. Тобто дозвольте собі робити ці помилки, і тоді їх стане менше. Звісно, потрібно працювати над своєю вокальною технікою, розвиватися, робити вправи, вірити в себе, кайфувати від процесу, це дуже важливо. Але якщо ви помилилися, нічого страшного, помилилися, пробуємо ще, ще і ще. Тому що якщо після кожної невдачі засмучуватися, а тоді, повірте, це шлях нікуди, і прогрес буде набагато повільніший, саме через отаке своє ставлення і через оці думки в голові. Отже, такий був аналіз коротенького живого виступу Адель. Звісно, це був не найкращий її виступ. Я дуже багато дивилася різних її лайвів, різних років, і вона, безумовно, круто володіє своїм голосом. Але саме тут, можливо, трішки перехвилювалася, або дійсно не дуже добре налаштували їй звук в вушних моніторах. Багато, багато могло бути різних моментів, але, ну, не все так і погано. Були дуже круті моменти, але десь щось і не вдалося. Пишіть взагалі, як вам її голос, вокальна техніка, чи хотіли би ви побувати на такому концерті. І знову ж таки, якщо вам цікаво, щоб я зняла ще якісь відео саме про Адель, пишіть про це в коментарях. А якщо ви хотіли навчитися співати, з радістю вас запрошую, хто в Києві, до ProVoice Music Studio, де ти знайдеш свого педагога, який поведе тебе за ручку в світ вокалу, все тобі розкаже, покаже, всьому навчить. А хто не має змоги приходити на живі заняття, спеціально для вас я записала відеокурс, де за 14 років ти точно навчишся співати та оволодієш базовою вокальною технікою. Всі деталі, всі описи, посилання, ото все, як завжди, залишу десь там під відео.
Якщо тобі було корисно, якщо відео сподобалося, став свій лайк, підписуйся на канал, давай розвивати український YouTube разом. З вами була Olya ProVoice. Побачимось!